Всім привіт! Сьогодні буду готувати яблучний пиріг. Яблук назбирала, буревій натрусив, яблуню вивернув з коренем, але ми її підтягнули, підперли і стоїть поки. Не знаю, чи буде жива, ну поки стоїть жива. Время покаже. Для пирога мені потрібно сто п'ятдесят грам сметани взяла, вершкового масла сто грам, три ложки цукру, одне яйце, ванільний цукор і розпушувач. Ну, чайну, пів чайної ложечки солі добавлю і накришу яблук. Яблучка в мене білий налив. Дуже смачні. Муки скільки вбере. Тут я приготувала триста грам. Буду замішувати кісто і буду бачити. Скажу потім точно. Висипаю цукор. Сюди б'ю одне яйце. Гарненько перемішаю зараз все. Вихідний день. Треба зробити щось до чаю. Може, зайде хтось, треба буде чимось пригостити. Так, добавлю сюди пів чайної ложечки солі, масло. Сметанку добавляю. Жирненька сметана, щоб був смачний пиріг. Все гарно вимішую. Ванільний цукор добавлю зразу і буду додавати муку. Мені треба замісити м'яке кісто. Так, ще треба трохи додати. Розпушувач. Забула всипати на муку.
Ось таке гарне в мене вийшло тісто. Зараз трошки вимісю і поставлю в холодне місце, щоб чуть застигло масло. Ось таке гарненьке виходить тісто в мене. Ось. Яблуко нарізаю, як кому подобається, можете нарізати. Вирізати серединку. І ось отак, і ось так нарізати такими скибочками. Я не знімаю шкурку. Вона пропечеться і смачна, і корисна. Хай буде. Кому не подобається, можете зрізати. Мені подобається. Я роблю для себе, для своєї сім'ї. Буду збирати пиріг. Ось така в мене форма. Форма на двадцять вісім сантиметрів діаметр. І буду робити, розтягувати так по дну. Отак. З бортиками треба мені зробити. Ось так я зробила бортики, а всередину я хочу помастити смородинове, смородинове желе в мене є. Отак, зараз я його трошки на низ викладу, розмастю для смаку. Отак. От, дивіться, дві великі ложки взяла і вийшла в мене така красота. А зараз зверху сиплю яблука. От. А тепер яблучка. Ось скільки дрібненько нарізані. І все викладаю гарненько, багатенько кладу. Вони сядуть і буде якраз.
Отак, дивіться, скільки я поклала. Отак в мене виходить. Роблю таку крихту. Ось сто грам муки. Наверно, пару ложок сюди цукру добавлю. Раз, два і три. Поки хватить. І масло в мене тут сто грам є. Теж сюди. І все, і зараз я це все перетру. Гарненько зроблю таку крихту. І зверху на пиріг. Ще добавлю муки трошки. Ось таке в мене вийшло. Присипка така, крихти такі. Ось я буду зараз їх присипати зверху на пиріг. Щоб не розкачувати ще один корж, а оцим присипати. І воно дуже смачно-смачно виходить. Таке хрумке буде. Кірочка, шкірочка така буде хрумка. І буде класно. Отак. Така красота в мене виходить. Спечу, буде ще вкуснятина. От так. Вже зібрала весь пиріг. Все, зараз в духовку буду випікати сто вісімдесят градусів, наверно, десь хвилин п'ятдесят буду дивитися. Ось і спікся вже пиріг. п'ятдесят хвилин був в духовці. Зараз я його перекладу на блюдо і попробую. Присиплю пудрою. Вот така красота получается.
М'ягусінький. А пахне. Яка красота. Попробуй. М-м. Оце да. Дуже смачно. Яка вкуснятина. Яблучка сочні. А оце крупинки які смачні. Саме тісто дуже смачне. М-м. Дуже смачно. Дякую всім, що заглянули на мій канал. Бувайте здорові! До зустрічі!